Серед сакральних пам'яток Ужгорода особливе місце займає греко-католицький Хрестовоздвиженський катедральний собор, під фундаментом якого знаходиться крипта видатних діячів Мукачівської єпархії. При вході на стіні видніється надпис церковнослов'янською. Насправді образ перемальований у 90-х роках, проте під стінописом знаходиться оригінал, написаний Йосипом Бокшаєм. Далі пологі сходи та довгий коридор вглиб підвалу. Оскільки будівля теперішнього катедрального собору спочатку була єзуїтським костелом, тут ховали монахів-єзуїтів. Потім, після великої пожежі та реставрації, храм передали греко-католикам.
Крипта, вона походить від грецького слова, фактично вона приходить до нас із будівництва римського, бо підземні приміщення, наприклад, у Римі, котрі мали склепіння, а саме там це будують, будуть називатися криптами. Найперші крипти були переважно під апсидою, там, де ми зараз знаходимося, це є під вівтарною частиною, але потім вони почали поширюватися майже під всім храмом, створюючи фактично приміщення під всією спорудою. Таку крипту ми маємо в Ужгороді. Коли ми дивимося з вами, то ми бачимо тут фундамент, на чому тримається кафедральний собор, бо ми бачимо цілу систему склепінь, які фактично і підтримують велику споруду, яка знаходиться наверху. Всі ці склепіння є досить потужні, укріплені і фактично сприяють такій якби подушкою для сучасного собору.
В радянські часи поховання були розбиті і розграбовані. На деяких залишились мармурові і металеві пластини з інформацією про тих, хто там покоїться. Серед всіх поховань особливо виділяється спочивальня владики Андрія Бачинського.
Засновником модерної культури на Закарпатті фактично є владика Андрій Бачинський, і без нього немає ні будителів, ні літератури на Закарпатті, ніякої, будемо казати, ні російськомовної, ні іншомовної, іншої абсолютно немає. Це постать унікальна і дуже важлива, і я думаю, що до кінця ще нами не оцінена. Це чавунна табличка, єдина, котра не порушена, не збита, не знищена тут на цьому місці із єпископських.
Загалом у крипті близько 50 поховань, з них ідентифікували десь половину. Крипта має не тільки склепи, а й дві могили з кам'яними хрестами над ними. Відомо, що це єпископські поховання, напроти яких свого часу знайшли рештки наймолодшого єпископа церкви Теодора Ромжі. У ніші, де був похований Ромжа, зберігаються й досі фрагменти гробу. Мощі ж поховали в соборі. Останнє захоронення здійснили зовсім нещодавно, у 2020 році. Саме тут покоїться владика Мілан Шашік.
А так як після відкриття його було його канонізація і перенесення до кафедрального собору, то довгий час залишалася ця крипта. Ну і треба сказати, що <clears throat> після смерті владики Мілана Шашика було вирішено, що відновити поховання єпископське у кафедральному соборі, і тут є поховано якраз владику Мілана Шашика, де ви маєте можливість бачити напис. Справді, владика не випадково знайшов вічний спочинок тут, тому що з цим собором пов'язано, будемо казати, вся його остання діяльність.
Довгі роки крипта була закритою. Відвідувати ж її дозволили не так давно та в обмежений час. Наприклад, всі охочі можуть її побачити у дні відкритих дверей в соборі.
Тут є дуже важлива частина у цьому дворику, тому що вверху над криптою ви можете бачити таблицю, яка написана латинською мовою. І це таблиця, котра засвідчує дарунок імператриці Марії Терезії цих приміщень Мукачівській греко-католицькій єпархії. І якраз із цього моменту, із дарування єпархії цього собору і замку, і всієї вулиці Капітольної цієї гори, фактично починається нова історія Ужгорода, бо в Ужгороді з'являється семінарія, в Ужгороді з'являється бібліотека, Ужгород починає перетворюватися із феодального містечка у місто-центр культурний, духовний, а в подальшому в чеському періоді і політичний. Фактично з кінця 18 століття ми маємо з вами той Ужгород, який ми знаємо сьогодні.